Відкупитись від мобілізації за тисячу триста доларів. За таку суму старший лейтенант Косівського районного відділення міліції обіцяв місцевому мешканцю закрити кримінальне провадження стосовно ухиляння від призову. Хабарника затримали одразу на місці передачі коштів. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Досудове розслідування здійснює слідчий відділ прокуратури області.
Слідчий Косівського райвідділу таким чином намагався дати людині можливість уникнути від мобілізації, в той час за це вимагав незаконну винагороду. Тому за декілька днів він був, ці всі діяння були задокументовані і, відповідно, була проведена вся робота для того, щоб затримати хабарника на гарячу.
З початку року прокуратурою області на розгляд суду було направлено вісім кримінальних проваджень, із них п'ять стосовно працівників органів внутрішніх справ. Таку статистику головний прокурор області пояснює зростанням рівня свідомості прикарпатців, мовляв, навмисне за міліціонерами ніхто не стежив. Та додає, силові структури зацікавлені у тому, щоб очистити свої ряди від корупціонерів.
Чи можу я всіх працівників правоохоронних органів підводити під, під одну риску? Також ні. Це я не маю права і, крім того, це буде не по-людяному. Є дуже багато чесних людей, які зовсім по-іншому живуть. В той же час, бачите, пляма одного падає на тінь і на інших. Тому це не робить добро для того чи іншого правоохоронного органу, якщо в його рядах виявляють порушників. Тому сказати всіх, що всі однакові, звичайно, ні.
Не оминув увагою прокурор і випадок, котрий стався минулого тижня. Стосовно міліціонера, котрий нелегально зберігав вдома боєприпаси та два з половиною кілограми рослинної речовини невідомого походження, досі тривають слідчі дії.